Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування з вами на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року, якою буде осінь дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Початок, середина та кінець осені. Давайте ми з вами подивимося. Для цього я візьму циганську колоду карт. На ній ми витягнемо по три карти на кожен період. І я хочу взяти колоду карт Таро, також витягнути по одній карті на кожен період додатково. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо <clears throat> дивитися. Так, не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Так, якою буде ця осінь? Взагалі, як каже мій колега Роман Шептицький, дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я з ним в цьому плані погоджуюся, я хоч і не нумеролог, але в цьому є суть і істина, що дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік результатів. Тому що якщо все підсумувати, то вийде число дев'ять, цифра дев'ять, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це означає, дев'ятка – це взагалі фінал. Грандіозний великий фінал. Завершення. Кож... Я не говорю навіть про якісь глобальні політичні моменти. Кожному воздасться за його вчинки. Саме в дві тисячі двадцять п'ятому <coughs> році доля і карма розподіляється і розповсюджується в певних пропорціях між тими, хто на що заслуговує. Так що це рік результатів і це рік якихось кармічних або покарань, або якихось е, винагород. Так, давайте будемо дивитися. Карта путешествия, путешественник, карта перевезення, переміщення, хороша карта. Стара дама, карта старшої жінки, карта хвороби. <coughs> Ну, це для мене актуально, я щось прихворів останнім часом, але це вже залишкові моменти. Вісьмірка пентаклів, гроші, фінанси, збройне, фінансове підсилення, грошова допомога для України в тому числі. Середина осені, карта посильного, посланець, можливо, якісь важливі новини, інформація, злодій, <coughs> фінансове розорення, втрати фінансові, можливі якісь атаки на об'єкти інфраструктури, карта отчаяння, провокації, активні провокації, перевернутий туз мечів, загострення на фронті, можливе. Дивимося тут. Кінець осені, карта хуліганів, ну це більше про сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Карта легкомислія, ну карта легковажності – це скоріше про те, що треба бути уважними і про якусь брехню, обман, перевіряти всю інформацію, яка поступає, бо може бути багато фейків, пропаганди.
Карта возлюбленої. А тут вісьмірка мечів. Агресія, жорстокість. Ну, я скажу так. Взагалі, вибачте, будь ласка, <clears throat> за мій стан. Всі ми живі люди, всі ми часом можемо захворіти. Е, що я можу сказати? Що все-таки, мені здається, що саме середина осені може бути гарячою, а кінець осені – це більше про якихось сепаратистів, провокаторів, диверсантів та колаборантів. Так, я так скажу, <coughs> шановні глядачі. Стосовно того, чи є шанси, що осінню закінчиться війна, остаточно, я запишу сьогодні ввечері прямий ефір. Сьогодні в дев'ятнадцятій годині за київським часом буде прямий ефір на тему завершення війни в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році осінню, восени. Так що заходьте, хто захоче, будете дивитися і слухати. Слухати те, що я сказав. Бажаю всього доброго, шановні глядачі. Бажаю всього максимально хорошого, позитивного та світлого вам, гарної осені, смачних ягодок, овочів, фруктів. Ну і я дуже люблю вересень за те, що все-таки вересень – це не тільки період, коли я народився, а ще й вересень – це такий, умовно кажучи, четвертий місяць літа, коли ще достатньо тепло, коли все ще буйно цвіте, яскраве, зелене, позитивне. Ну і тепло, досить тепло. Всього доброго вам, шановні глядачі, побачимось.